До повномасштабного я працював в Державній міграційній службі і здійснював судовий супровід по справам по нелегальній міграції, тобто особи, які незаконно перебували на території України. Ми займалися їхнім видворенням за межі території. Через забор ліси до нас приїхав одинадцять кубинців, які вийшли на позиції збройників, і вони вийшли тоді через білоруських прикордонників. І що, що вони вам сказали? Ну, нам просто сказали, ви йдіть туди. Ну і все, каже, ми пішли, типу, ну, тобто без задньої думки, що там, можливо, є міна, чи там, можливо, взагалі ще бойові дії відбуваються. Тобто їх це не особо хвилювало, в них була одна мрія – це потрапити через Україну за кордон далі. Прикордонну службу я потрапив, ну, коли ж зрозумів, що, мабуть, кар'єра моя в міграційній службі закінчується, що треба йти далі, думати про щось інше. І я вирішив, що варто спробувати саме в Держприкордонслужбі, і тому я через три чи чотири дні після свого звільнення вже був в одинадцятому прикордонному загоні і заповнював анкету. Зараз якраз, коли на момент моєї мобілізації почалася оця ера дронів, їх починало все більше і більше масштабувати, я вирішив, що ну, от якраз треба, от, як кажуть, в цей вагончик впригувати і старатися, ну, бути на одній нозі, тому що ну, війна йде, вона розвивається, і тому потрібно освоювати нові технології, і я, в принципі, в цьому зацікавлений. Бойове стажування я проходив на Харківському напрямку. Ну, як моя основна мета була як командира – це навчитися розуміти, які можливості є в дрона, як працює саме екіпаж розвідувального дрона, щоб потім в майбутньому, коли вже я буду на цих самих позиціях чи, можливо, на інших, щоб я міг ставити конкретні задачі цим всім ну, точкам, які будуть літати, і щоб я знав, що ці завдання вони можуть бути виконані, але просто придумані мною, і їх виконати нереально. Тобто, щоб давати правильні задачі і це бути впевненим в тому, що це дійсно можливо виконати. Мій особовий склад – це в основному такі молоді хлопці, які дійсно горять бажанням, тобто вони постійно розвиваються, їм дуже цікаво, ну, польоти для них це дійсно насолода, і це видно, що вони е, ну, отримують істинний кайф від того, як вони літають, е, як вони здійснюють враження, як здійснюють розвідку, як щось знаходять. Тобто вони стараються постійно вдосконалюватися, вони шукають якісь нові от ці методики, шукають, як по-іншому можна зробити якусь там нову фішку і стараються все це впроваджувати. У них є ентузіазм працювати. Зараз ми перебуваємо на етапі комплектування. Тут ми зараз займаємося навчанням особового складу, тобто ми зараз форм... ну, набираємо до себе людей, вивчаємо їх, дивимося на їхні можливості, тобто ми намагаємося кожного, ну, поставити на ту посаду, на яку він, ну, дійсно потребує, яку він зможе виконувати. Далі ми відправляємо людей на навчання, ну, тобто в навчальні центри, і вже далі, коли вони з них приїжджають, ми форм... стараємося формувати екіпажі, щоб вони вже літали, ну, от, саме екіпажами, тому що от вони будуть працювати разом, і щоб вони один одного розуміли, щоб в них була така якась між собою хімія, і вони, ну, ну, виконували якісно свою роботу. Прикордонник – престижна професія, тому що зараз, як ніколи, потрібно захищати кордони нашої країни, старатися довести всім, що ми дійсно, ну, зможемо виконати ті цілі, які ми перед собою ставимо, вийти на ті кордони, які в нас були, і довести всім, що це наша земля, і ми не збираємося нікому її віддавати, і ми будемо стояти до неї до кінця. І варто зараз якраз вибирати той напрямок, в якому ти хочеш бути, тому що е, ну, завжди є якась потреба в війську, немає от, непотрібних ну, спеціальностей. Так само в прикордонниках, ким би ти не був, тобі завжди знайдеться місце. Головне це, щоб було бажання, щоб в тебе було бажання розвиватися і робити роботу.